Був такий, мені здається, Вінсент Екзюпері, він був письменник і також льотчик. І він дуже цікаво написав, ну, він багато цікавих книжок написав, але що його вразило, коли він літав під час Першої війни світової, він літав літаком. Каже він так, що люди звикли їздити дорогами, де хати і багато інших людей. І їм здається, що земля заселена, що перенаселено, страшно багато людей на землі живе. Куди не поїдеш, всюди люди. Але коли ти льотчик, а то ж літаки ті не літали так високо, як сьогоднішні на десять кілометрів. І ти дивишся, піднімаєшся в повітря і летиш навперей, напоперек летиш. І виявляється, що земля дуже порожна. І він описує там одну казкову тварину, лиса, який потрапив з іншої планети на Землю, про яку говорили йому, що земля то заселена. Але він, коли потрапив на землю, нікого не знайшов. Бо він потрапив в якусь пустелю, там були гори, але ніяких людей не було. І він дуже здивувався. Але ми подивімося, які безмежні космічні простори, ми їх ніколи зблизька не побачимо. Всякі ті пінгвіни в Антарктиді, білі ведмеді в Арктиці, ми їх ніколи... Ми не будемо милуватися ними. Та й зрештою не помилуєшся ведмедем, він почне тебе лапати, захоче з'їсти. А каже, то для людини воно все створено. Коли читаємо Святе Писання, то там зустрічаємо дуже гарні слова. Початок Євангелії від Івана. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Ним усе створено, і ніщо, що створено, не створено без нього. І тому бачимо, Бог просто хотів, і воно наставало. Але той план, згідно, коли він дивився, як то він буде творити цю землю, то було його Слово, а Слово Боже – то Христос. І тому Бог не для нас створив цей світ, а Він створив його для себе. І ми можемо сказати, це треба собі завжди запам'ятати, що єдине джерело існування – це Господь Бог. Але й мета кожного сотворіння – це теж Господь Бог.
І будь-яке сотворіння, воно у Христі створено і для Христа. І тільки у Христі воно має свій смисл, і та жаба, яку бузик з'їсть, і миша, і кіт, і галактики, і будь-які інші створіння, і син, якого треба народити, і ми з вами створені у Христі і для Христа. І тому Христос стоїть як перше джерело всього нашого буття. Тобто ми з вами створені на образ і подобу Божу, а це насправді створені на образ і подобу Ісуса Христа, якого ще не було. Ну, Він не прийшов ще на землю, але насправді Він існував, Він є від віка, відколи Отець, Син і Святий Дух, тобто Він не має початку, Він безначальний. І ось Він є тим головним планом, згідно із яким творив Бог. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про Ісуса Христа, то Його об'явлення людям – це не є щось таке, що Бог мусив зробити з необхідності, знаєте. Ну, люди відпали, і тому Він мусив Ісуса Христа послати на землю. А якби люди не згрішили, то е, і Ісус Христос не мусив би приходити. Бо то деколи таке люди говорять, що перші прародичі жили би в раю і гарно собі гоп-гоп перейшли там до неба і все. А насправді Христос обов'язково прийшов би на землю, тому що вся земля і весь всесвіт, вони створені для того, щоби сюди прийшов Христос, Божий помазаник, друга особа Божа. Слава Ісусу Христу!